Літній настрій. О, миле ясне літо, де ж ти набралось стільки квіту, де ж стільки зелені взяло, що ген укрите все село? І звідки в тебе стільки теплої любові, щоб дні нам дарувати веселкові? І як ти маєш стільки позитиву, ягідного смаку, в'язкого аромату сливи? І як палітрою фарб ти засвітилось? Розкрий секрет, де ти навчилась так ніжно промінцями сонця торкатися чола. А чула, як піднесено співа мала бджола. Це ти нас заряджаєш без упину, у чари перетворюєш рутину. Окрилюєш кохати, мріяти, радіти, даєш снаги ось так от просто жити. А знаєш, це доволі складно, коли насправді у житті все недоладно. Та з літнім вітерцем і полуницею у роті, із смаком ласки перемішані в турботі, ми дужче намагатимемось жити і витонченій казці літечка радіти.